Першого числа стартує мій курс «Їж та худни». За 30 днів ви навчитеся збалансовано харчуватися, обирати правильні продукти в магазині, по-новому їх готувати смачно, ситно. Ви перестанете хотіти солодкого. Тяга до солодкого – це основна причина зайвої ваги, і ми її позбудемось раз і назавжди. Ви зможете їсти солодке, але абсолютно спокійно, контрольовано і без переїдань. Все це буде відбуватися в телеграм-каналі. Запрошую вас ознайомитися з відгуками дівчат, які вже пройшли попередній курс, які залишилися задоволені, які мають класні результати. Все це ви зможете побачити за посиланням в шапці профіля. Ціна курсу за 30 днів всього лише 1000 гривень. Також я залишаюсь з вами в чаті, потім підтримую вас ще протягом 30 днів. Ви зможете задавати свої питання, я буду вам відповідати, допомагати. Також додатково ви зможете ознайомитися з різним темам по здоров'ю. Все це за посиланням в шапці профіля. Якщо у вас будуть запитання, звертайтесь, я вам допоможу. Старт вже дуже-дуже скоро, і ви точно залишитесь задоволені, пройшовши мій курс. До зустрічі!